В держави немає грошей на годування школярів. Принаймні цього побоюються в мерії. Річ у тім, що держбюджет заборгував підприємцям за послуги з гарячого харчування дітей понад два мільйони гривень. Зі слів чиновників, нещодавно гроші таки приходили, але освітня субвенція у розмірі тринадцяти мільйонів гривень була передбачена лише на зарплати і відпускні вчителям. А з підприємцями влада поки не розрахувалася. В мерії побоюються, що через такий борг харчування з першого вересня може бути взагалі зірване.
Да, у нас, коли ми з міста фінансували, да, було, але вона така біжуча заборгованість. Одне гасили, друге нарощували, гасили, нарощували. А такої ситуації не було. Такої не було. У нас на перше січня було більше мільйона, півтора мільйона, по-моєму, заборгованість, яку ми погасили.
За словами освітян, така ситуація склалася не лише в Івано-Франківську, але й в області та в інших містах України. Чиновники заспокоюють, попри найгірший варіант, є ще запасний. Якщо грошей на харчування школярів і надалі не буде, можна скеровувати ресурси міського бюджету.
Нормативно-правовій базі, що дітей пільгових категорій сто відсотків треба забезпечити. Ось, а при наявності коштів учнів перших-четвертих класів. Можливо, будуть розглядатися якісь варіанти, що, можливо, п'ятдесят відсотків буде платити батьківська громада, скажімо, для дітей перших-четвертих класів, а п'ятдесят відсотків, наприклад, кошти освітньої субвенції.
Наразі мерія чекатиме відповіді від Міносвіти. Якщо її не буде, на початку липня міська влада повернеться до обговорення цього питання. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.